Коли ми молоді прийшли до монастиря, то, знаєте, були такі дуже ревні, між нами були дуже ревні кандидати до монашого життя. Вони читали книжки про монаше життя, про аскезу, про те, як то треба менше їсти, більше постити, про те, як то треба в печері жити, бідно одягатися і все інше. Такий був тоді дуже е, е, якась така звичка зайшла, що вони хотіли на твердому спати, хоча в монастирі є звичайні ліжка, але вони хотіли на твердому. А деколи спеціально там ставили якісь ще речі, щоб себе принижувати, щоб знущатися, тобто переживати щось більше, мучитися задля Христа, щоб переживати всілякі терпіння задля Христа. І я вам признаюся, жоден з них не залишився в монастирі, всі пішли. Тому що усі ці зовнішні бажання назовні щось зробити, воно не призводить до внутрішнього навернення. А віра є зі слухання. І тому так важливо робити те, що називається рефлексія. Вивчати глибоко своє серце.